Привіт, друзі! А зараз така в нас рубрика. Яка ваша думка? Хтось робить, хтось ні, хтось каже, дурня, не треба цього робити. Про що я зараз кажу? Я зараз кажу про шліфовку стін. Хлопці поштукатурили, ідеально все зробили, вилизали стіни, вони класні, вони навіть. Тут моментик, вони ближ... блиск, є блиск. Зараз покажу. Ви можете е, бачити, що є блиск, і зараз, можливо, краще так. Ось є. І це в нас гіпсове молочко. Вони все їм перетягують. І хтось каже, не, не, не треба шліфувати. Не треба. Це марнотратство, це, це злочин. Ви, будівельники, вам лише кошти давай. Для чого треба шліфувати? По-перше, бачите, що я вам казав, стіна вся блищить. І це гіпсове молочко, від нього вся фарба, шпаклівка, ну, все відлетить. Не буде, адгезія нульова. Вся пора запакована і нічого сюди не прилипне. По-друге, що робимо з оцим всім? Дивіться. Оця шагренька. І це шагрень, це е, ну, найменше, що може бути. Бо якщо я візьму цю лампу і е, буду ходити, то, ну, наприклад, ось тут є прям така не шагренька, а прям хвиля. І ця лампа, вона слаба. Якщо я візьму малярну лампу або скангріб, то я покажу на цій стіні дуже багато недоліків. Тож шліфуємо обов'язково. Беру ось отакий жирафик бошевський. Беру круги, почну з вісімдесятої градації, перешліфовую і показую, що виходить.